Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами будемо говорити про матусю, бо саме у травні відзначається дуже гарне свято – Матусин день. Матуся – це найдорожча людина для кожного з нас. Мамо – це символ доброти та любові. Мамо найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок, пахучок принесли багато в цей травневий ранок у мамине свято. А зараз, малята, ми будемо слухати чарівну музику з дитячого альбому Петра Ілліча Чайковського, яка так і називається «Мама». Ця мініатюра занурює людину у чудовий світ дитинства. Це ніжна розмова матусі і її дитини, сповнена теплом, ласкою та особливою чарівністю материнської любові. Тож, малята, сідайте зручніше, слухайте уважно. П'єса «Мамо» з дитячого альбому Петра Ілліча Чайковського звучить саме для вас. Малята, обов'язково підготуйте для матусі подарунок. Зробіть його власними руками та подаруйте їй на свято. Ваша мама буде найщасливішою у світі. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!